Вітаю всіх! Хочу зробити відео наступне: світло та опалення міста Запоріжжя до кінця року. Тепер небезпеки для енергетики Запоріжжя до кінця року. Небезпеки. Енергетика Запоріжжя, місто Запоріжжя, енергетика, небезпека до кінця року. Ось, давайте подивимось. Ну, розумію, що буде жопа. <laughs> Що мені сказати ще? Накопичують для цього ресурси і захист вилазить тут, намагаються. <clears throat> Я не знаю, до чого вони там домовляються, про який захист, але будьте обережні, будь ласка, бо летіти буде. Вісімка жезлів, летіти буде конкретно. На все це щастя. І будуть обмеження. Летіти буде по всьому місту. Тепер опалення. Небезпеки для системи опалення міста Запоріжжя до кінця року. Небезпеки для системи опалення міста Запоріжжя до кінця року. Так. Руйнування серйозні. Довго на це готувався ворог і щоб були втрачені можливості просто для цього. Кінцевий результат який? Зміни серйозні. Вивчати ситуацію треба конкретно і вже починати. Це буде домовленості якісь, вибір, чого що робити, шукайте, по мірі можливостей будуть. Опалення буде просто лажа. Просто лажа, буде руйнування, на жаль. Тепер, що буде робити влада Запоріжжя, щоб було світло та опалення? Дії влади Запоріжжя, щоб було світло та опалення. Дії влади Запоріжжя, щоб було світло та опалення. Які? Давайте подивимося. Е... Багато розмов про це. Пустих. А ось і грошики. А гроші-то куди йдуть? А гроші на якісь можливості йдуть, які не матимуть результат. Кінцевий результат, ви знаєте, якісь махінації. Типу, все буде добре, ми щось робимо, якісь пропозиції розглядаємо, але розмов буде багато більше і задур... задурнів будуть всіх тримати. Задурнів просто. Я в шоці. У мене слів нема. Запоріжжя. Тепер. До кінця року в опалювальний сезон Запоріжжя буде зі світлом та теплом. До кінця року в опалювальний сезон Запоріжжя місто буде зі світлом та теплом.
Ви знаєте, буде. Нарешті, хоч одне місто випало, що там щось буде. Обмежено, але буде. Відразу скажу, дуже обмежено, але випадає, що так. Нарешті хоч хтось. Тому що Суми, Харків, Дніпро просто кошмар випав. Дев'ятка жезлів, дивіться. Запоріжжя буде знайдено вихід якийсь. Але знову ж таки цей вихід матиме наслідки і зміни серйозні, розумієте? На, ваша влада буде щось робити таке, що впливатиме на весь процес. Вони якби його даватимуть, але в таких конкретно обмежених варіантах. Тут цікаво випадає, мені навіть важко це трошки прокоментувати. Вони знайдуть вихід. Досить дивний вихід. Вони будуть багато розмовляти, типу щось робити, а потім раз раптово і щось буде придумано для результату. Але це якісь зміни серйозні. Запоріжжя почекаємо, поки що ви випадаєте більш-менш на рівні всіх місць.